Перемовини, наступна тристороння зустріч 4-5 лютого запланована, там же в Абу-Дабі. Маю два питання. Ну, по-перше, чому насправді з понеділка було перенесено? Чи, можливо, там покаже якусь змістовну, знаєш, складову, не просто там графіки не співпадали, можливо, покаже якийсь нюанс, щось має ще змінитись.
Угу.
І оця 4-5 лютого зустріч, чи буде вона конструктивною, чи матиме якісь результати важливі для нас?
Дуже напружена ситуація. У нас причина зустріч і домовленості по зустрічі йшли по десятки жезлів, тобто як важка ноша, попали в підвішений стан із-за дуже якогось напруження конфліктної, ну прям буквально, знаєш, накалу, і неможливості в таких, знаєш, як там умовах вообще про що-либо говорити, понимаешь? Ну, типу, тут вот вообще якась така історія. Ситуація змінилася тому, що є верховна жриця, тобто явно у нас є третя таємна сторона, або тиск третьої сторони, або хтось з кимось поговорив по телефончику і сказав: ні, надо організовувати встречу. От, за участі світу, тобто, тож воно було на перше заявлено як двостороння зустріч у форматі тільки Росія і тільки Україна, без США. А тут знову карта світу, скоріше за все, має бути, знаєш, як там, третейський суддя, представник. От, як пройде зустріч потенційна, я просто уточнила навіть однією картою, знову дуже, ну дуже такое, ну дуже такое, дуже-дуже, знаєш, так, на грані, на волосинці, дуже складна, ну, типу, дуже складна історія. Зараз подивимось детально про... Вообще, буде якийсь результат з неї? Давай так, хоч якийсь нормальний результат, а не просто побалакали. Знову десятка кубків. Скоріше за все, першочергово, перший результат, який, хоч якийсь ми зможемо отримати, це у мене десятка кубків, це про обміни. Частіше за все, об'єднання родин. Скоріше за все, все-таки вони доколихають на трьох, я маю на увазі українська, російська делегація і там третя сторона, яка буде, чи це самі представники мусульман, ну, я маю на увазі, да, Емірати, чи це там США, чи хтось іще там, хто має, може навіть там, знаєш, Китай один десь затісався, але, скоріше за все, виб'ють все-таки тему обмінів, зрушення з цієї мертвої точки.
Емірати.
Оце буде, мабуть, один із важливих таких моментів, на які можна сказати, о, ну хоч не зря, знаєш, зустрічалися, хоч не дарма їздили. Тому якось так. Тому якось так. Все інше, ну, дуже складна штука, ну, супер складна штука. Знову вони нам уходьте, виходьте, ми їм ніц, нефіга, ви маєте п'ятірку пентаклей, якого чорта ви претендуєте на Ну, на імператрицю, маючи тільки 5 пентаклей. Вони кричать, тому що ми переможці, ми кричимо, тому що ми королі пентаклей, це наша земля, вообще йдіть нахрен. Ієрофант просто займає позицію ієрофанта у питанні, а давайте ми вообще про щось будемо говорити, понимаєш? Ну, коротше, ви виходьте, ні, ви виходьте, зупинка ні, ну, і кожен по відлюднику, кожен гне, ну, ти поняла, свою якусь історію. Тобто, поки це конструктивно дуже, ну, дуже важко. Дуже важко. Особливо от саме таке це територіальне питання. Бо все інше ще можна якось жувати, пережувати, а отут от саме таке це питання лінії фронту.
Але у разі, якщо б відбулась особиста зустріч Путін-Зеленський, чим вона могла б закінчитися?
Ой, дев'яткою мечів би закончилась би ця встреча. Понимаешь? Ой-ой-ой. Ну, що-то тут <laughs> не дуже перспективне мероприятие, я тобі хочу сказати. Дев'ятка мечів, восьмерка мечів, п'ятерка кубків. Ну, то есть тут щось якась трішаніна, понимаешь? Саме цікаве, чи гіпотетично, взагалі гіпотетично, можлива така зустріч? Да. Просто, скоріше за все, не в Москві, як би Путін би не виділувався. І це карта впливу світу, і карта впливу Верховної Жриці, як спецури. Тобто, знаєш, таке враження, що таку зустріч може організувати тільки спецура з різних сторін. От знаєш, щоб вона сталася. Але чи є вона глобально результативною? По факту вона глобально проходить по четвірці пентаклей. Всі при своєму. Як мінімум на тому етапі, на якому ми зараз знаходимося, і на тих гіпотетичних етапах, на яких ми можемо знаходитися. Ну, тобто, чи може бути підписано щось кудись без зустрічі тет на тет? Да, цілком. Цілком делегаціями або представниками по окремості. Але чи може в гіпотезі бути їхня зустріч тет-а-тет? Може. Но враховуючи дев'ятку мечів, вісімку і це, я не знаю, якщо пан Зеленський вирішить вирішувати проблеми кардинально, знаєш, як ото...
Як в кіно. Коли виживе один, да?
Да, смертники в один да, конець, або не виживе ніхто. Це от хіба, ти розумієш, бо розклад, який починається з дев'ятки мечів, вісімки мечів, ну, типу, це або хтось когось вбив, або в обнімку, знаєш, то як злодії, головний герой летять зі скелі вдвох.
Як в Гаррі Поттері, як в Гаррі Поттері, Дари смерті, пам'ятаєш останні кадри?
Оце от, да, десь так. Да, оце от десь так. Оце от хіба що в якомусь такому ключі, я не знаю. Можливо, з криками «Слава Україні», понімаєш, там видірнуть якусь чеку на собі і піти в палкі обійми. Ну, тому що такий результат не дуже.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.